Доброго дня, любі дітки! Усе своє життя людина відчуває різні потреби. І оскільки ми всі різні, то потреби також індивідуальні. Сьогодні ми з вами поговоримо про потреби людей. Ось, погляньте на малюнок та скажіть, які потреби є першочерговими для хлопчика, а які другорядними? Домівка, взуття та їжа – це головні потреби, а цукерки та шоколадка – це бажання хлопчика або другорядні потреби. Послухайте уважно історію. Мама попросила Сашка та Тетянку сходити до магазину. Вона дала їм гроші і запропонувала самим вибрати продукти на вечерю та придбати їх у крамниці. Діти почали сперечатись. Сашко хотів купити хліб, ковбасу і кефір, а Тетянка – цукерки та тістечка, а ще солодку воду. Хто, на ваш погляд, правильно хотів використати гроші та чому? Поясніть свою думку. Для того, щоб задовільнити всі ваші чи свої потреби, батьки купують різні речі в магазині, на ринку. Усі ці речі називають товаром. Товар може бути дорогий та дешевий за ціною, великий або маленький, їстівний та неїстівний. Але не всі наші потреби можна задовольнити, купивши якийсь товар. Існують різні установи, вони виконують певні послуги, якими ми користуємось. От, наприклад, у перукарні ми нічого не купуємо. Нас там підстригають, миють голову, фарбують волосся. Це послуга, якою ми з вами користуємось. Також до послуг ми можемо віднести майстерню, де ремонтують одяг, взуття, годинники. Послухайте уважно загадку та відгадайте її. На доріжці розігнався, в небо, наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Що це? Літак. Саме літак допомагає нам швидко переміститись з однієї країни в іншу.
Сьогодні ми з вами дізнались, що у кожного з нас є свої потреби. Але окрім потреб, які можна купити за гроші, кожній людині необхідно спілкування та друзі. Тож давайте подаруємо усмішку один одному, щоб протягом дня у всіх був гарний настрій. До нових зустрічей, малята!